Друзі, привіт всім! Така ситуація. Їхали ми, їхали. От, вирішили побувати в стародавній крепості. Я давно там хочу побувати. Ось вона отам от на горі, отам от, якщо видно, да? Ми не планували туди потрапити, просто вирішили, так як у нас Deutschland Ticket з товаришем. Ну, він не хоче в кадрі появлятися. Вирішили зійти на цій зупинці, ну і, власне, піднятися у, у цю фортецю. Але екстрім почався з самого початку. Тобто, порвалися в мене крокси. Зараз вам покажу, якщо то видно. Ну як порвалися? Шлейка одірвалася, все, бачите? Вот, да. Плюс, е, значить, сіла батарея повністю на камері в ноль, на моїй соньці сіла батарея, тому я зараз знімаю це все діло на телефон. Тут, до речі, отака от зона відпочинку є. Там ходять наші поїзди, от оттуда ми прямуємо, їдемо з Бад Кісінгена. Вот. І якось так от спонтанно вирішили, вирішили все-таки побувати там. Ну, це була моя ідея. <laughs> Екстремальні такі. Що з цього вийде? От, власне, побачите далі. Отам, до речі, такий красивий старовинний міст є. Ось, отам от видно вам, не видно. Дуже такий, дуже старовинний і дуже гарний. Прикол полягає в тому, що ми, ну, не знаємо дорогу туди. І зауважте, який там от підйом, яка круче-круче, да? Ну, якось зараз будемо розрулювати, спробувати підніматися. Тракторці їздять. І ще що зараз доволі жарко. О, я от, бачите, одітий в футболки, в шортах. Е, і води у нас теж дуже мало з собою, їсти ми теж з собою не були, а магазинів не були, не взяли, а магазинів щось тут не сильно наблюдається, а точніше кажучи, взагалі не наблюдається. <laughs> Ну, в общем, пригоди будуть ще ті, я думаю, буде цікаво, так що дивіться. Да, і не забудьте обов'язково поставити цьому відео лайк і підписатися на канал. Також можете написати коментарі, будь-що хочете, пишіть там. В общем, ну, отак от, отак от. Давайте, далі буде. В общем, підйом наш триває. Ми толком не знаємо, чи в вірному ми напрямку прямуємо. Ну, треба полагати, що так. Все, дивіться, там пейзажі такі. От.
Коротше, ми продовжуємо підйом. Друзі, наші зусилля увінчалися успіхом, тож можете нас поздравити. Дивіться. Ось оце початок цієї фортеці. А там далі, от на горі, от зараз ми туди з вами попрямуємо. Там її власне продовження. Такі стародавні товстелезні стіни. Хто знає, яких віків взагалі. Зауважте. Башня така. Зараз ми з вами туди десь піднімемося. От така у нас екскурсія сьогодні не запланована вийшла.
Я вообще не уверен, что эта дверь открыта.
Зараз перевіримо, чи відкрита там дверь, чи ні. Як ви думаєте, друзі?
Viva.
Віва Беля Музика. Це якісь фести тут, певно, проводяться. Що, все? Привайте, фає, хойта, геш. Блін, а що ми зря Підхо... приходили? В общем, нас чекала невдача. Тут табличка, двері зачинені, хоча там люди є, але написано, що відкрита тільки по неділях і по святкових днях. Тож, приїдемо, певно, на фарадах наших, і буде ще одна екскурсія. Я так е, надіюся, що все-таки ми потрапимо з вами всередину і побачимо, що там є. Друзі, ну на цій не зовсім позитивній ноті я закінчую своє відео. Дякую, що ви були з нами. Всім удачі, бережіть себе і пока.